І так, сьогодні в мене по плану посівни.
Війна війною, а город городом, ні літаки, ні навіть всюди ходи, ані ракети, танки або гради нам не завадять посадить розсаду. Свіжі новини прилетіли з поля, сусід почав саджати бараболю. З самого ранку донесла розвідка, що посадила огірки сусідка. Я щиро вірю, перемога близько, бо вже зійшла цибуля і редиска. До перемоги зовсім недалеко, бо повернулись до гнізда лелеки. Над головою стінгери літають, город саджати нам не заважають. У ворогів життя буде коротке, якщо пропаде хоча би одна сотка. До перемоги ми готуємо всю громаду. Треба робити репетицію параду. Потім бенкет з неділі по вівторок. Який бенкет без свіжих помідорок? Я щиро вірю, перемога близько, бо вже зійшла цибуля і редиска. До перемоги зовсім недалеко, бо повернулись до гнізда лелеки.
А ви не смійтесь, бо город то сила, яка борда і біда нас не косила. Не можна вічно плакати в подушку, піднесе настрій кропик і петрушка. Хай вороги від голоду здихають, вони одного не знали і не знають.
І так, всі культури засіяні. Зараз підзаробимо трохи грошей, придбаємо ще овса, наробимо корму для тварин і можемо вирушати до вирішення квесту по історії Юнігоста.
Робота як робота, ніби що ж тут такого, крім того, що у неї немає вихідного, нема ні дня, ні ночі, ні вечора, ні ранку. І каву на ходу попити замість сніданку. Телефон не замовкає зовсім і відверто, вже неважлива відстань кілька сот кілометрів. Коли потрібна допомога будь-якій людині, вивезуть під пострілами на своїй машині. Кажуть мудрі люди, з миру голка й нитка, бідному сорочка ще й маскувальна сітка. І їжаків наварять проти танкових, як треба, блокпост організують на дорозі просто неба. Розгрузки балаклави строчать швейні машини, печуть, колотять, варять, жарять по всій Україні. Усе вони дістануть і гроші знайдуть, тому що там чекають, там їх ждуть. І хто б ти не був, юрист, водій чи інженер, вчитель чи програміст, ти український волонтер. Хто ти по життю, спортсмен чи пенсіонер, домохазяйка чи блогер, ти український волонтер. І забезпечать ліками майже ціле місто. Це просто активісти, а не діти за міністри. І сітки маскувальні в'яжуть саме справжні леді. І їжу для стареньких везуть на велосипеді. Броніки дістануть, каски віднайдуть, хлопцям на блокпост борщику привезуть. І люди це прості, звичайні тьоті й дяді, а пиріжки для З С У пече баба Надя. Розгрузки балаклави строчать швейні машини, печуть, колотять, варять, жарять по всій Україні. Усе вони дістануть і гроші знайдуть, тому що там чекають, там їх ждуть. І хто б ти не був, юрист, водій чи інженер, вчитель чи програміст, ти український волонтер. Хто ти по життю, спортсмен чи пенсіонер, домохазяйка чи блогер, ти Український волонтер. Ти український волонтер. Розгрузки балаклави строчать швейні машини, печуть, колотять, варять, жарять по всій Україні. Тож воїн на передовій, зустрічай гостинець, бо зараз волонтером став кожний українець. І хто б ти не був, юрист, водій чи інженер, вчитель чи програміст, ти український волонтер. Хто ти по життю, спортсмен чи пенсіонер, домохазяйка чи блогер, ти український волонтер. Ти український волонтер. Ти український волонтер.
Так, все, завтра похід в Денницю, придбаємо овса, наробимо їжі і після цього до Кестрел.